Український багатоплідний – один із найдавніших сортів гарбузів, виведених нашими селекціонерами ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Він є українським брендом, каже виконувач обов'язків директора Дніпропетровської дослідної станції Інституту овочівництва і баштанництва Національної академії аграрних наук України Володимир Заверталюк. Нині частка української селекції в гарбузах падає внаслідок воєнних дій. За словами Володимира Заверталюка, дослідні станції, які цим займалися в Донецьку та Голій Пристані, нині окуповані та практично знищені. На сьогоднішній день в Україні в реєстрі виробників насіння залишилося тільки дві організації – приватна компанія «Свитязь» у Львові та Дніпропетровська дослідна станція. Зокрема, на останній виведені сорти гарбузів насіннєвого напрямку «Український багатоплідний», «Лель», «Валок», «Світень», «Народний» та столові сорти «Славута», «Ждана», «Ювілей», «Доля» і «Бальзам».
На сьогоднішній день заполонили Україну е, імпортне насіння, такі як е, Хоккайдо, Турка, як болгарка насінневого напрямку. Але повірте мені, що качественного насіння сьогодні на Україні дуже мало, дуже мало. Що касається української селекції, да, ми продовжуємо цей напрямок і працюємо над е, виведенням нових сортів, які адаптовані до наших умов.
Нині важко знайти постачальників і на імпортний посівний матеріал, говорить співвласник Звенигородського фермерського господарства три Д Агро Богдан Шалденко. У господарстві на двохстах п'ятдесяти гектарах висадили гібрид гарбуза «Турки». За його словами, цьогорічна врожайність вплинула посуха, тож планують, що чистого прибутку матимуть до тисячі доларів з гектара. А в інші сприятливіші роки прибуток міг бути і до двох тисяч доларів з гектара.
Ми беремо і більший, і менший гарбузик, щоб для порівняння, щоб люди не казали, а більшого гарнішого вибрали і, соответственно, там насіння. Два зразу б'ємо. Що маленькому, камери в нас повністю забиті насінням, кожна камерка. І всі в нас що маленькому. А тепер розкриваємо більшечкий. Соответственно, теж кожна камера забита в нас насіннячком. Спочатку було гарбузове насіння, гарбузи, а потім вже дійшли до того, що треба якісніші агрегати для уборки. До цього були зменшені площаді, ми убирали обичним комбайном, де вручну було накидати. Ми зараз технологічніше пройшли до того, що треба все механізовано. Він йде з підборщиком, Соответственно, йде уборка насіння набагато чище. Раніше ми цим займалися, ми його милися, дуже багато затратної частини лягало. Починалося це все з української багатоплідної, нашої місцевої, те, що ми привикли, бабушка, дідушка. Виростив, продав, реалізацію провів насіння, мені сподобалось. Я почав розвиватися, пробувати, експериментувати сорта, сорта, сорта. А сім років назад мені втрапилось гібрид турки. Вони дають більш обсяг урожаю на гектарів. Є вже господарство на сьогоднішній день, які гарбуз вирощують не тільки для того, щоб убрати насіння, а є, наприклад, господарство, де в них розвинуте скотарство, де є велика рогата худоба, і вони його силосують. Так само деякі збирають для нього, сушать і сухий жом продають. У мене такої потреби немає, соответственно, у мене перша ціль – виростить саме насіння.
Гарбуз – недооцінена і недовивчена культура. З нею потрібно експериментувати, говорить Богдан Шалденко. Після збору врожаю він залишає до сорока тонн молотого гарбуза на полі, що підживлює, зволожує і розрихлює ґрунт. З досвіду аграрія, посаджена після гарбуза пшениця без удобрення поля дала урожай шістдесят чотири центнера з гектара. За середньої врожайності пшениці сорок три центнера з гектара.
Цей рік у нас усе під монокультурою. Цей рік уся земля під гарбузом. На наступний рік ще одну технологію будемо пробувати, вже є практики, і я раз це таке практикував. Соняшник гарбуз. Я не перепевнюю в чомусь по сортам гарбуза, який вирощувати. Чи там турка, українка багатоплідна, данка полька, сіроволзький, голонасінневий. До речі, в цьому році ми будемо завозити австрійський посівмат голонасінневого. Вона маржинальніша буде по здачі. Наприклад, якщо це там образно два долара по збуту, то голонасіннева три долара по збуту.
Україна не є головним постачальником гарбузового насіння на світовому ринку. З великим відривом лідирує Китай, який диктує ціну, каже Богдан Шалденко. На його думку, гарбуз перестав бути нішевою культурою, адже попит на гарбузове насіння набагато вищий, ніж звикли думати.
Це в нас насіння турки. Після комбайна у нас чуть-чуть попадається чіпса на ньому. Ну, воно коли переработки на пектусі, воно це все одвівається у нас. Наприклад, у нас в цьому році була практика по поливу, то в нас двісті шістдесят було сухого насіння з гектара. Ми його відправляємо вже на переробників за кордон. На ту саму Германію, Америку, ту саму даже Польщу. І вже йде на переробників, які йдуть далі вже на фармацевтику, на тваринництво, на Косметологію і будь-що. У нас в Україні ще нема таких, як сказати, переробників великих. У нас воно зараз ще це все в процесі. Є люди, яким цим вже почали займатися і хочуть запустити переробку, соответственно, і за кордон вже не вести масу насіння, а вести вже готову, наприклад, олію і ту саму макуху. Сьогодні у нас образно базарний день. Ми зараз можемо під'їхати і спитати, чи купляють насіння. Всі купляють насіння.
Сьогодні насіннєвий напрямок розвивається швидко, оскільки насіння має великий попит на зовнішніх ринках, каже заступниця директора з наукової роботи Інституту овочівництва і баштанництва Національної академії аграрних наук, селекціонерка баштанних культур Оксана Сергієнко. Проте, за її словами, з дві тисячі двадцять другого року площі під гарбузами значно скоротились. Зараз гарбузи здебільшого вирощують у Вінницькій, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій та Одеській областях і на неокупованій частині Харківської області.
Однозначно хочу сказати, що гарбуз займає у частковому відношенні всього десь сім-десять відсотків від всієї площі вирощування під овочевими культурами. Більшість виробляється гарбуза саме у малих господарств. Їм вигідно працювати на локальні ринки або органічні нішеві там продукти. У великих господарствах, агрофірмах або ТОВах, С В К, ну, тобто в різних великотоварних підприємствах, на них припадає на сьогодні біля всього шести відсотків валових зборів цієї продукції. Тому малі фермери зосереджуються на реалізації м'якоті свіжої продукції, а великі підприємства, вони спеціалізуються на, саме на насінні і експорті цієї продукції.
З трьох кілограмів сирого насіння виходить літр гарбузової олії, розповідає В'ячеслав Марченко. Каже, виробництво олії – це сімейне рішення. Вперше гарбузову олію спробували в Австрії, а в Україні не змогли придбати таку, яка б смакувала. Олію виробляє на пресі методом холодного віджиму, без насосів та фільтрів. Закуповує насіння гарбузів одного сорту і вирощених в одному сезоні, щоб смак олії не змінювався впродовж року. Адже на кінцевий результат впливає і сорт гарбуза, і ґрунт, на якому він ріс, і навіть кількість опадів.
Зробити олію можна з будь-якого гарбуза. Воно все, як і виноград, як ще щось, ну, різний сорт, різний смак. Ті, хто вже знається на гарбузовій олії, він відрізнить вже Де вона зроблена з болгарки, де шелухою, з українки. Шелуха дає присмак, скажімо так, у голосім'янки він такий слівочний, горіховий присмак. Гарбузова олія використовується тільки в сирому вигляді. Це як приймання натощак, це салати, це смащення каш або макаронів.
В сезон гарбузів починають випікати гарбузовий хліб на заквасці, розповідає Олександр Дроненко. Виготовляють його вже понад два роки, і за цей час хліб став традиційним продуктом восени і здобув своїх прихильників.
Ми беремо продовгуваті гарбузи, ми їх чистимо, відварюємо, потім блендеримо, щоб вийшло пюре. І додаємо саме в хлібчик. Як ви бачите, ми його і замішуємо. У нас іде вода, гарбузове пюре, борошно, закваски і сіль. Все, більш ми нічого не додаємо. Зараз іде процес, після цього буде півгодини аутоліз, і потім ми залишаємо на дванадцять-вісімнадцять годин холодної ферментації, щоб хлібчик на-, наситився своїми властивостями. Починаємо розкидувати хліб і формуємо його в нашу заготовочку. Почали ми цей хліб робити, ну, приблизно два роки тому назад. Почалась осінь, сезон гарбузів пішов, і ми подумали, що треба щось придумати. А що придумати? Ну, ну, придумали хліб. І так він у нас і пішов. Далі ми формований хліб окунаємо в насіння гарбузове і в кошики. І далі в розстоєчку години на дві, можливо, на дві з половиною. Так як це хліб на заквасці, тут уже не вгадаєш. Зимою закваска підходить трошки довше. Ось такий хлібчик у нас виходить після випічки. Він має трохи помаранчевий колір за рахунок гарбузового пюре. І смак також, якщо гарбуз дуже смачний, теж буде присутній смак. Ось такий він на вигляд. І ось такий він у нас всередині. Гарячий, хрумтить.
Гарбуз традиційно сприймають звичайною городньою рослиною. Проте в сучасних ринкових умовах він поступово перетворюється на економічно перспективний продукт саме для наших українських аграріїв.